Всесвітній день психічного здоров'я провели в Ужгороді на площі Театральній. Хоч він був 10 жовтня, але ми повинні пам'ятати про важливість психічного здоров'я постійно, каже організаторка заходу Ольга Климовська.
Ви не повинні думати про психічне здоров'я тільки 10 жовтня. Да? Ми повинні думати весь час. І тут важливо, що здоров'я – це не просто відсутність захворювань, а це спроможність бути щасливими, робити якісь там важливі речі, робити вклад в життя там родини, громади, суспільства. Тому дійсно психічне здоров'я – це те, чим повинен опікуватися кожен.
Говорити про психічне здоров'я особливо важливо в час війни, зі слів організаторів. В Ужгороді зібралися представники різних структур, які надають відповідну допомогу.
На Закарпатті, так само як в інших регіонах, діє технічна робоча група з координації тих речей, які робляться для того, щоб люди не страждали від війни. Да? Тобто, власне, як для профілактики, так і для допомоги тим, хто її потребує. І на Закарпатті працює велика кількість організацій, державних, і громадських, і міжнародних. І ті, хто з них зміг, прийшли сьогодні і зробили ті заходи, які вони можуть зробити для того, щоб люди чи дізналися більше про психічне здоров'я, чи, може, взяли участь в якихось інтерактивних заходах для того, щоб, власне, відчувати себе більш щасливими.
Організатори запропонували ужгородцям різноманітні атракції.
Тут є майстер-класи для дітей, тут є інформаційні столики з інформацією, є вистава плейбек-театру і є інтерактивна виставка, яка називається Mental Quest, яка інформує людей, власне, як плекати психічне здоров'я.
До квесту про ментальне здоров'я активно долучались діти. 10-річна Рада відповідала на доросле питання.
Завдання було таке, що чи людина поводиться дружно, коли вона випиває. Я відповіла ні, тому що людина не відчуває себе, не поводить дружно, коли вона вип'є, вона ображає людей, б'є їх.
У світі День психічного здоров'я відзначають із 1992 року з ініціативи Всесвітньої федерації психічного здоров'я. За даними ВООЗ, близько 450 мільйонів жителів планети страждають психічними захворюваннями. За статистикою, в західних країнах кожна сьома людина є або параноїком-шизофреніком, або схильна до депресій і алкоголізму. Метою ж Всесвітнього дня психічного здоров'я є скорочення поширеності різних психічних розладів і поширення інформації про ефективні методи профілактики, медичного лікування та запобігання психічних захворювань.